Блокування карток, фінансовий моніторинг – це виклики, які стосуються кожного українця. Враховуючи воєнний стан, дефіцит державного бюджету та підвищення податків. Вітаю! Я Андрій, це рубрика «Фінансові історії», і сьогодні я вам розкажу про тривожний дзвінок, який я отримав з банку. Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал. Нещодавно банки підписали меморандум, де визначають групу ризики та ліміти по сумам на кожну групу. Детальніше я розповідав десь в цьому відео. Цього тижня мені Монобанк надіслав повідомлення, що якось обіг коштів в мене збільшився по карті. Чому збільшився, я розкажу трошки згодом. А поки зазначу, що я маю абсолютно офіційний дохід з усіма відрахуваннями та вже збільшеними податками. До речі, про збільшений військовий збір ми теж розповідали десь на каналі. Цитую Моно: «Андрій, ми помітили, що у вас значно збільшилися обіги. Будь ласка, оновіть максимальну суму щомісячного обігу. Якщо цього не зробити, законодавство вимагатиме від нас ставити вам, такі незручні запитання про походження коштів та просити різні підтверджуючі документи. Тому Монобанк запропонував мені заповнити анкету, в якій ви даєте відповіді, де працюєте, скільки заробляєте та як довго ви там працюєте. А тепер про найцікавіше. Причиною всього стали щомісячні виплати по державним облігаціям, про які я теж нещодавно десь тут розповідав. Оскільки мій основний брокер ICU надає виписки моїх операцій, гадаю, що в разі потреби я їх зможу надати як підтверджуючі документи, звідки в мене гроші і чому такі обіги. Я вже не кажу про умовну виписку по зарплаті з місця роботи. Цікаво, як буде ситуація розгортатися далі, а враховуючи те, що я маю абсолютно білі офіційні доходи, з яких плачу всі податки, які і має платити працівник. Але зараз цілком логічно стає інше, що однієї банківської карти недостатньо для таких операцій, як в мене, і для подібних операцій. Тому раджу вам мати декілька банківських карток, з якими саме я користуюся, я завжди залишаю посилання під відео. Будьте на зв'язку, далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!